Для самотніх літніх людей Житомирщини свята продовжуються. Благодійні фонди BGV Геннадія Буткевича та «Чисті серцем» своєю увагою наділили мешканців вразливої категорії Бердичівської, Гришковецької та Ружинської громад. Продуктові набори та святковий концерт стали справжнім новорічним дивом, якого так бракує сьогодні.
Як я малий збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені.
І сьогодні таке зробили свято, дуже гарне свято. Оркестр грає, як десь в Києві або ще краще. І дякую Бердичеву, Житомиру дякую за те, що людям подарунки, і кофе, і чай, і оркестр, і концерт. І за все велике спасибі, що зараз такий час дуже тяжко, війна, і не забувають і нас. І за це велике, велика подяка.
Бердичівський міський голова каже, як тільки дізналися про акцію, одразу відреагували, адже громада велика, потрібно було кожному приділити увагу. І сьогодні Бердичів отримав понад 2000 продуктових наборів.
Я дуже вдячний всім, хто був до цього причесним, Арсенію Пушкаренку, благодійним фондам, які допомагали, і за цей перший крок, який вони зробили. Ми раді бачити їх, ми зробимо все необхідне, що стосується організації.
Голова Союзу інвалідів Бердичева каже, що така увага та допомога викликала у багатьох сльози радості. Навіть ті, хто давно не виходив з дому, прийшли на свято.
Це дуже важливо для інвалідів, для людей похилого віку, тому що пенсії невеликі, багато грошей йде на лікування, на ліки. І це дуже цільова допомога, дуже гарна підтримка.
Жителі Гришковецької громади також отримали радість від святкового концерту та близько 500 пакунків з продуктовими наборами.
Я хочу подякувати благодійному фонду BGV та фонду «Чисті серцем» за їхню ініціативу, за їхню допомогу, надзвичайно важливо в такий складний період для кожного із нас. Я дякую організаторам Поліні Віталіївні і народному депутату Пушкаренку Арсенію Михайловичу за те, що така ідея виникла, за те, що вони її реалізували і продовжують реалізовувати на теренах Житомирської області.
Вдячне за таку увагу і подружжя, яке прийшло на зустріч. Кажуть, через війну давно не спілкувалися з односельчанами, а зустріч, яку організувала громада з благодійними фондами, це справжні ліки для душі.
Ми, звісно, вражені і дуже вдячні, фонду вдячні Вдячні нашій голові селищної ради, вдячні всім, хто організував це все. Ми дуже вдячні. Це дуже своєвременно і дуже, дуже, дуже все впливово.
Ружинська громада також досить велика. Окрім місцевих, долучилися і ті, хто шукав прихистку через війну. У селищній раді кажуть, що починаючи з 24 лютого вся увага приділялася військовим та внутрішньо переміщеним особам. А сьогодні благодійники розірвали ці шаблони, за що вони дуже вдячні.
Наша громада прийняла до 9 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Зареєстровано було 6,5 тисяч понад і більше. І на протязі всього часу воєнного стану завжди надавалась благодійна допомога, яка спрямовувалась внутрішньо переміщеним особам. Ніхто ніколи, ну, ніхто за цей час не звертав увагу на жителів громади, які дійсно проживають на нашій території. І в цьому випадку хочемо подякувати благодійному фондові BGV Геннадію Буткевичу та фонду «Чисті серцем» за те, що вони звернули увагу на жителів громади.
Самі ж жителі щиро вдячні за подарунки та свято.
Спасибо всім, хто позаботився за нас, стареньких. Дай Боже їм здоров'я. І нашому президенту послати повідомлення, що ми дякуємо, дякуємо і дякуємо. Слава Україні! Слава Україні і ждемо перемогу!
Представниця благодійного фонду «BGV» Геннадія Буткевича Поліна Алдошина, яка також відвідує усі громади, каже, щоб проєкт мав своє продовження, потрібна не лише співпраця з громадами, а й пошук нових партнерів та благодійників, які готові дарувати радість літнім людям.
Ми на своєму сайті ініціювали розроблення благодійної платформи для того, щоб підприємці області або інші благодійники також долучалися до цього проєкту, для того, щоб ми мали можливість продовжувати його на другу хвилю, на третю хвилю. І тому можна зайти на наш сайт, там також ви можете зробити благодійний внесок просто від особи, як від себе. Також є окремий лінк для представників бізнесу, для того, щоб вони дізналися, як можна до цього проєкту долучитися.
Благодійники обіцяють, це не остання акція, тому запрошують долучатися усіх небайдужих.